Вітаю всіх! Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас знову зі мною до лісової прогулянки. Сьогодні я прийшла збирати весняні гриби саркосцифу червону. В цьому році надзвичайно великий на них урожай. Їх дуже багато, вони великого розміру. Це деревинні гриби, вони зроста-, зростають на гілочках або на померлій деревині. Зазвичай вони полюбляють липа, клен, дуб, береза. Також полюбляють такі місця малинники, де зростає багато кропиви. От якщо ви знаєте такі місця, особливо там біля водойми, струмків, вологих місцях. Ось такі грибочки мають невеличку ніжку. І зараз я вам покажу дуже-дуже величезну саркосцифу. Зазвичай вони максимум до п'яти сантиметрів в діаметрі зростають, але зустрічаються і більші екземпляри. Ось подивіться на цю красуню. Краще зрізати ножем. У нас був такий невеличкий сезон дощів, зараз грибочки вологі і вони дуже легко відриваються. Проте й дуже брудні, як бачите. Подивіться, яка величезна ще така назва в них є ельфова чаша, ельфова, ельфовий келишок. Ось такі гарні грибочки. Вони за структурою чимось схожі на морепродукти, та й за смаком трошки мені нагадують. Я гадаю, що ми з вами багато їх назбираємо. Головне потім мати багато часу, щоб їх почистити. Дивіться, які гриби. З останніх досліджень, які... Ой, бачили спори як? Так от, з останніх досліджень по цих грибах, які проводили, їх перевіряли на вміст каротину. Так от, виявили велику кількість чотирьох, здається, видів каротиноїдів. А каротиноїди, як ви знаєте, це в нас провітамін А. Тобто ці гриби багаті в нас провітаміном А. Зазвичай їх дуже добре видно. Подивіться, червоні такі виглядають плямки.
Якраз я встигла, коли вони ще й і не старі, і вже і не, і не маленькі. Чим цікаві ці гриби? В літературі можна зустріти інформацію, що раніше їх використовували і в Європі, і індіанці в Північній Америці як кровоспинний засіб. Індіанці, наприклад, в Північній Америці, племена ірокезів, так вони порошок з цих сухих грибів використовували, якщо у новонароджених не заживала пуповина. І тоді вони присипали і використовували як і кровоспинне, і як ранозагоювальне, і протизапальне. А також використовували, коли довго не загоювалися рани у дорослих, також присипали цим порошком і обмотували шкірою. Ой-ой, скільки цих грибочків тут. Дивіться, яка краса! Це їстівний гриб, який не потрібно попередньо відварювати. Їх можна одразу смажити. Вони дуже смачні, смажені просто на вершковому маслі або з вершками, якщо посмажити. Ці гриби гарно зберігають свій оцей червоний яскравий колір після відварювання і після смаження. Також крупні екземпляри гарно фарширувати і запікати, наприклад, сирними начинками з часником, або можна соусом песто нафарширувати. Варіантів дуже-дуже багато. До речі, поруч, подивіться, ось це в нас відростає вже таволга або гадючник в'язолистий. Дуже-дуже ароматний. Це в нас пшінка весняна, також можна до салатів збирати. А таволгу можна збирати декілька листочків і до салату, а можна чай заварювати, особливо з м'ятою мені вона більше смакує. Ой. Це в нас малинка. Оці молоденькі такі пуп'янки можна також додавати до салатів. В них зараз дуже багато вітаміну С, а також і таволга, і малина, вони розріджують нашу кров. Ой, подивіться тільки на цю красу. І ось, скільки ж їх тут. Сьогодні сонячна погода нарешті. А оці красунчики, це в нас проліска дволиста.
Я гадаю, вам видно, як тут все просто червоніє від цієї саркосцифи. Тому я зараз буду збирати, а вам вже потім, мабуть, покажу просто результат. Якщо будуть ось такі дуже-дуже гарні екземпляри, то, звісно ж, я вам покажу. До речі, ці грибочки добре маринувати. О, бачили? І вони дуже гарно виглядають маринованими у баночках. Я б не сказала, що вони мають якийсь там насичений особливий смак, проте вони мають такий хруст, яскравий колір. Ой, які красуньки. Дуже швидко наповнюється мій кошик. А грибочки, як бачите, ще є і є. Але я хотіла вам показати ось цього велетня. Тільки подивіться, який розмір. Так рясно, мені здається, саркосцифи ще не зустрічалися. Прям стільки багато. А ось я вирішила вам показати ще один величезний, просто величезний екземпляр. І подивіться, воно дійсно як келишок з водою. Ну, у нас тут дощі-дощі. І ось дивіться, можна побачити. Це грибочок. Оці екземпляри обов'язково нафарширую. Обожнюю фарширувати саркосцифу. До речі, дуже смачно, я вже готувала на каналі молода кропива з яйцем та сиром. Така начинка. Скільки ж їх тут?
Підмаренник чіпкий, або ще його називають гусяча трава. Навесні дуже рано з'являється. Це однорічна рослинка з родини маренових, має багато в собі вітамінів. Мені подобається його вживати через те, що він має такий освіжаючий огірковий смак, а також... Ой, ой! Джмелик прилетів. <laughs> Хотів на мене сісти. Так, на чому я зупинилася. Так ось має такий доволі освіжаючий, мені нагадує смак огірка, дехто пише, що смак молодого горошку, ну, тобто смаки у всіх різні. Як я вже сказала, містить собі багато вітамінів, мікро-макроелементів, а ще також містить собі багато хлорофілу. І чим він гарний? Тим, що навесні він дуже добре чистить нашу лімфу. І саме для цього його і рекомендують використовувати, чистити кров, лімфу. Ось така гарна рослинка. Ми з донькою її дуже полюбляємо, тому я от собі тут жменьку назбирала на салати, також часник кінський черешковий. Зараз він почав відростати, дуже смачний, має смак капусти, хрену і часнику, щось таке середнє. Тепер покажу вам свій результат. Як ви бачите, дуже багато грибів. Багато я не збирала, особливо дрібних. Ну, також, як же ж я і без кропиви. До речі, скоро покажу вам дуже смачний рецепт одного пирога з кропивою. Нам так сподобався. Хай вона трошки відросте, щоб кропиви можна було багато назбирати. І тоді будемо з вами готувати нові смачні та корисні рецепти. Ще хочу по кропиві вам додати одну практичну пораду, бо всі ви знаєте, що вона дуже так жалить, і якщо ви пожалили руки або ноги кропивою, то які ж рослини можуть нам допомогти позбавитися цього свербіжу? По-перше, це той самий підмаренник чіпкий. Берете декілька рослин, або пожувати, або отак дуже добре розтерти. І натерти те місце. До речі, бачите, в мене зелені руки, це саме через те, що попекла кропивою, розтерла і відразу оцей свербіж зникає. Потім я вам на початку відео показувала таволгу. Також чудово працює. Ще, якщо нема таких рослин, то може допомогти подорожник.
А взагалі допомагають всі ті рослини, які знімають свербіж і при укусах комах. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Саркосцифи – такі гриби, які у вас полежать у холодильнику один-два дні так точно, через те, що вони довго зростають і вони так само і не дуже швидко псуються. Я їх зазвичай трохи замочую, хоча б хвилин двадцять, а потім починається найцікавіше. Якщо ви збирали саркосцифи, то, звісно ж, ви знаєте, що почистити їх процес доволі довгий і інколи непростий.
Зазвичай я чищу саркосцифу просто ножем, але можна ще також використовувати зубну щітку. Проте бруд, як бачите, він місцями настільки прям в'їдається в цю скоринку, в шкірочку. Тому ножем, ну принаймні мені завжди зручніше це робити. Дехто обдає укропом ці гриби і тоді вже чистить. Мені такий варіант не подобається тільки через те, що тоді втрачається трохи аромату та смаку цього гриба, бо насправді він дуже легкий такий. Ось що в нас має вийти, тобто, щоб не було поверхневого бруду, не обов'язково прямо зчищати цю шкірочку, але так зазвичай воно виходить. І тепер продовжуємо цей процес. Масний тиждень у нас ще не закінчився, тому, звісно, будемо готувати млинці. Але звичайних ми вже з вами багато млинців готували. Я сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати е, <clears throat> такий млинець, як датська крихітка. Я багато років готую, але більше солодкий варіант, а сьогодні спробуємо з вами приготувати з грибами. Пропорції дуже прості. На одне яйце треба взяти п'ятдесят грамів молока та двадцять п'ять грамів борошна. І поки ми з вами будемо готувати тісто, я поставлю в дуже, я поставлю отаку сковорідку з металевою ручкою, можна любу іншу форму, головне, щоб її можна було в духовку. Духовку розігріваємо до двохсот градусів і хай нагрівається наша сковорідка. А ми продовжуємо готувати тісто. В борошно я вже додала дрібку солі і одну третину чайної ложки цукру.
Має вийти таке звичайне ріденьке тісто для млинців. І тепер ставимо смажитися наші грибочки.
На вершковому маслі смажу саркосцифу. Сіль та перець за смаком. І довго смажити не потрібно саркосцифу, в ній нічого отруйного немає. Хвилин сім-десять достатньо буде посмажити, щоб вода випарувалася. Гриби посмажилися, і тепер я додаю трохи поламаної бринзи, на накрошеної бринзи. Перемішую і все, і вбираю з плити. Начинка готова. На дуже-дуже гарячу сковорідку я викладаю шматочок вершкового масла. Зараз так намагаюся обмастити усі бортики. Тепер виливаю наше тісто і повертаю назад до духовки. У мене пройшло майже двадцять хвилин і отакий гарнющий млинець готовий. Ось так виглядає наш млинець знизу, нічого не підгоріло. Він добре тримає форму і в нього зручно накладати начинку. Зазвичай я його добряче змащую соком лимона та присипаю цукровою пудрою. І це вже дуже смачно. А сьогодні ми з вами наповнимо його грибочками та нашою зеленню. До речі, можна, якщо не гриби, то зараз можна назбирати квітів, наприклад, або зелені. Якщо з квітами, то зробити з заварним кремом та квітами. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!